Знаєте, на життя кожної людини в Бога є план. І щоб цей план дізнатися і виконати, потрібні Божі люди, апостоли, пророки, пастирі, які Бог тримає в своїх руках, і через яких Бог говорить і діє. І так і сталося в цьому свідоцтві, про яке я хочу поділитися, що балістика зруйнувала будинок сестри та її мами, проте Господь наділив її будинком вічним, так, домом Божим, де вона здобула сім'ю, так, духовних батьків, це пасторів, де вона має багато братів, сестер, родичів, які обіцяв Ісус Христос: хто заради мене відмовиться від всього, той це все він достане в десять разів більше, тому що Слово Боже, воно збувається, Бог слідкує за своїм словом, а нам, а нам важливо бути вірними, щоб Господь, Він виконав своє слово в нашому житті, тому що тільки Господь, Він може попіклуватися про своїх дітей. І Божі люди для Бога дуже важливі. Вся Біблія говорить про Божих людей, що Бог через них говорить і Бог через них діє в нашому житті. Тому Бог береже своїх людей, дітей до певного моменту, поки вони не війдуть в волю Божу. І якщо вони далі будуть знаходитися в волі Божій, будуть виконувати в послушанні Божому Слову, Божим людям, то Бог буде берегти цих людей, де б вони не знаходилися, тому що для Бога немає нічого неможливого. Єдине, чого Бог чекає, це нашого смирення і послуху під Його Слово. А повне свідоцтво ви можете послухати на ютуб-каналі Слово Боже Салтаненко. Називається «Ракета разрушила дом». Обов'язково послухайте це, тому що там є послання від Бога на ваше життя і спасіння вашої душі. Тому, якщо ви ще не знаєте, що таке воля Божа, вам потрібна жива церква Ісуса Христа, де проповідується Слово Боже. Я вас запрошую.